Following their defeat at Dun Modr, the orcs were forced to retreat south across the Thandol Valley to a secondary outpost at Dun Algaz.
Після поразки під Дун-Модором орки були змушені відступити на південь крізь долину Тандлор до другорядного форпосту в Дун Алгазі.
Lord Lothar, hoping to push the orcs even further back into Khaz Modan, has ordered that you destroy this newly discovered encampment.
Лорд Лотар, сподіваючись відтіснити орків ще далі в Хаз Модан, наказав вам знищити цей щойно відкритий табір.
To aid you in your mission, you will be able to employ knights who are eager to engage the Horde in glorious battle.
Щоб допомогти вам у цій місії, ви зможете найняти лицарів, які прагнуть вступити з Ордою у славетну битву. Задача місії – знищити Dun Algaz. Окей, починаються вже серйозні місії, тому що в нас тут мають бути вже одразу
Me lord. All right.
лицарі, ось вони, знайти. Першого рівня, armor 4, damage 2 по 12,
Ready to serve.
Yes, my lord.
серйозна бойова одиниця в нас, так?
Yes, yes, me lord.
Давайте, хлопці, я думаю, нам треба як мінімум зараз розігнати економіку. Ми вже можемо будувати keep. Це другий tier наш, по суті, тому одразу засилаємо по максимуму просто хлопців.
Ready to serve. Hello. All right.
А keep вартує 1000 дерева, тобто треба ще за дерево не забувати і обов'язково його добувати, я думаю, одразу.
Ready to serve. Lord. Yes, me lord.
І в мене ферма є на початку, що дуже непогано.
Yes. As you wish.
Є вже баліста, все дуже добре, не вистачає бабла.
Ready to serve. Me lord. Righto.
Зараз хлопці принесуть. А 13-й робітник буде будувати ферму одразу. Я думаю, ми одразу вийдемо в keep.
Ready to serve.
Чому? Ну, тому що це стратегічно вигідно для того, щоб збільшити наші податки.
Me lord. Yes, me lord.
Тому що другий tier тобі 25% завжди додає податків.
Ready to serve.
Останній фермер пішов, все.
What is it? Righto.
І потім переходимо в keep. В keep не перейдемо одразу, тому що не вистачить нам на все.
Ready to serve.
Я тому ферму одразу бабахну.
Righto.
Помилка. Помилка, <laughs> він зараз тут застряне в мене. <laughs> Вискочить звідси. 800, я можу ще. Ні-ні-ні, зараз чекаємо, зараз вже більш-менш в нас. 2000 треба, щоб вони натягали, і ми трошки розігнемо економіку. Це буде наш такий стратегічний крок.
Job's done.
Хлопці. О, нормально. Давай, добувай ліса тут.
Hello. Yes, me lord.
1800 вже пішла. 2200 пішов грейд. Нас, і що? Робити розвідку чи ні? Я не знаю. Мені треба ще більше робітників насправді, для того, щоб розігнатися ще більше, бо нам мало.
Yes, sire.
Нам потрібна розвідка, тобто нам потрібно забудуватися.
Yes.
Тут, можливо, можна поставити, ми на краю мапи, тут можна поставити вартову вежу. Навіть було б непогано, тому, Джимбо, давайте дуйте сюди, одразу tower якийсь.
What is it? All right.
А десь ось тут поставте, якщо буде хтось нападати на нас.
Yes, me lord.
Це не буде помилкою, повірте.
Work completed.
Work completed, ми можемо ще більше робітників набудувати, і на нас приходить перший троляка.
We are under attack, sire. At your service.
Угу. І другий
Ready to
Yes.
троляка, подивіться на них.
Yes.
done.
Yes, my lord. Sire.
Хлопці, все, жартися скінчили, як то кажуть, значить, нам треба будувати барак точно.
What is it?
А на нам не вистачає тепер дерева, і, значить, це вже проблема.
Yes, me lord.
Будую вежу і засилаю хлопців на дерево.
Yes, yes, me lord. Ready to serve.
Причому хлопців треба тут засилати більш багато.
Me lord, righto.
У нас є. Можна арчера якогось взяти про всяк випадок.
Ready to serve. What is it?
Хлопці, зараз треба добувати дерево, як ви ніколи його не добували.
Okay.
Причому, оскільки в нас є вже 1400, я переведу навіть робітників.
Yes, righto.
I come to serve.
<laughs> Рейнджер приходить, аби він буде пасти ситуацію.
Your command.
Давай, може, балік навіть сюди переведемо, тому що це не буде помилкою. І ферми знову ж таки завершуються.
Right, righto.
Це не проблема, тому що Біллі завжди готовий побудувати нову.
All right.
Опа! <laughs> Хе-хе-хе! Постріл надзвичайний на троляку. Але нам треба берегтися, тому що мерзотники можуть засилати вже свої катапульти орківські. І це може бути проблемою насправді.
What is it?
По дереву більш-менш, давай подивимося, що ми ще можемо побудувати.
Right done.
Стайні, по-перше.
Righto. Yes.
По-друге, побудувати, напевно, розвідку одразу. Вона не дуже дорога.
Okay. Yes. All right.
Хлопці, дістаньте мені як можна більше дерева. І, до речі, тут воно завершується, придеться сюди їх перевести. Давай одразу цих трьох сюди переведемо.
Yes. Yes, me lord. Ready to serve.
Так, а може навіть сюди, вони ж будуть в лісопилку швидше приносити.
Yes, me lord.
Опа, не влучив, як же так, хлопці?
Done.
Збоку заходять тут. Давай, нападай на нього.
Yes, me lord.
Все, тут ми зробили.
Yes.
Ви давайте тут будете добувати дерево, ви ж просто будете це робити швидше, друзі.
Yes, me lord. All right. Me lord. Okay.
І сюди.
Hello.
Що ще будувати? Та треба декілька бараків просто будувати, щоб ми могли вже якусь пачку найтів.
All right.
А, найтів ми не можемо зробити, допоки не буде в нас stables. Чому я їх не можу винаймати? А тому що в мене blacksmith немає. А, вон воно що. Подивіться лишень бо.
Hello. All right.
А ну, Джимбо, йди сюди і побудуй мені blacksmith. У blacksmith ми зможемо замовляти грейди і підсилювати наших солдатів.
Righto.
І буде в мене 2-3 казарми, з яких ми набудуємо велику пачку. Я думаю, можна ще один барак, до речі, додати.
What is okay?
А десь ось сюди.
All right.
Із трьох бараків винайняти велику кількість. Містер Дворф, у вас буде задача побудувати fly machine, за допомогою якої ви зможете літати.
Me lord. Okay.
Ми замовляємо зараз одразу перший грейд. I got a fly machine! І одразу пішла розвідка. Все, це наш юніт номер один.
Job's done.
Job's done. Давайте ми спочатку розвідку проведемо. Офігенний другий Warcraft, значить, тут у нас ще одна копальня і не дуже багато сили її боронять. Це дуже добре. А отут вже серйозні сили. Ага, ми під атакою. Значить, Джимбо, давай лети сюди одразу.
Job's done.
Job's done. Що нам ще потрібно?
What is it?
Нам потрібно багато ферм.
Righto.
Нам потрібно ще декілька піонів точно. І можна найтів вже замовляти. А, мені золота не вистачає.
Ready to serve.
Захист як мінімум.
Захист як мінімум, і всіх посилаємо на добуток золота, тому що по дереву ми вже більш-менш.
Yes, okay.
Ти застряг, але ти йдеш сюди і витягаєте золото мені. Бо мені треба загін передовий, бо тут треба захист лишити, так? Найти вартують по 800. Перший пішов, все. Бабла вже лишається 20 тисяч. Ну, цього може бути недостатньо. Грейд на атаку, на захист робиться. Я думаю, можна зробити грейд на атаку ще, бо тут 900-500. Давай захист спочатку зробимо. А найтів ми зможемо винайняти. Дуже сильні юніти, дуже швидкі, в них дуже висока швидкість, але sight в них дуже багатий, тому що вони вдягнені в шоломи і вони не встигають побачити все, що є навколо. Так. Але ми будемо грати цю місію строго через лицарів. Я набудую їх пачку, і, напевно, ми заберемо цю копальню, а потім будемо вже атакувати. Де моя Fly Machine? Fly Machine, давай донизу розвідку одразу. Все, тому що лицарі збираються тут.
Work complete.
І в нас вже є, напевно, ідея, як йти сюди. Що в нас тут? На нас напали, хтось там насмілився напасти, тут в них барак. Що там таке, хлопці, що вони змогли впоратися, а? Я не можу зрозуміти. У нас все дуже добре, тому що вже загін невеличкий вже готується. Бабки є, пішов грейд на атаку, все. Треба ще розвідку? Не знаю, тут треба цей барак знищити. Може, з нього навіть варто починати, бо по економіці ми ще, в принципі, 15 тисяч нам має вистачити. Тобто. А, фермів вже нема. А ну, Біля, займися цим.
Yes, my lord.
Негайно. І Джиммі ще цим займеться, він побудує ще ферму тут. Щоб ми не впиралися. Ну, оскільки в нас ліміт, то можна, я думаю, вже оцю пачку засилати.
Work complete.
На нас щось там напали сильно, вони не насміляться нам нічого протидіяти. Ми тому що ще грейд на ще одну атаку. На нас напали. Ану, хлопці, ви будете група номер один. Атакуйте негайно огра. І розвалюйте цих тролляків. Все, слухайте, мене не дуже багато, мене, здається, одного знищили. Тут цих хлопаків знищуємо. Я бачив ще одного. Відступися, лицар Антоніо, маєш відступитися, тому що тут. І вас ми тут можемо лишити насправді, і сюди заслати вже загін якогось, тобто Більбо.
Yes.
А Більбо не хоче сюди йти. Оцей піде.
Yes, me lord.
Давай сюди. Хто тут ще прохлаждається? А? Мусимо працювати на благоустрій нашого королівства. Тут town hall я, до речі, не зможу побудувати, тому я думаю, треба lumber mill для початку бахнути. Або town hall давай ми все ж таки забудуємо десь ось тут. І ви будете добувати ліс. А ще тут, знаєте, що треба побудувати? Точно вежу якусь. Десь, напевно, ось тут. Чи навіть ось тут.
Щоб ти тільки тут не застряг мені, Джимбо, бо тебе потім діставати буде достатньо важко. Що по бабках? В принципі, більш-менш, тому ми ще загін лицарів винаймаємо.
Done.
Готуємо одразу стратегічну ферму. Ми тут майже все вирубали, що не дуже добре. Тобто на нас може чинитися вже напад.
My lord. At once, sire.
І мені треба продовжити розвідку.
My lord.
Ці прохлаждаються сильно, мені це не подобається.
Yes.
Значить, бахне мені, може, тут якийсь lumber mill? Чи ні? Іди вже добувати, напевно.
All right, done.
І ти йдеш добувати.
Yes, right.
І ви тут з додаткової копальні, в якій 24 тисячі, дістанете бабки. Тут лишається 8500, потім робітників попереводимо. Я готую одразу другий загін, який піде вже на південь. На південь. Опа. Зараз хлопці вишукуються, ми ферму ще додамо. Лицар Джоні буде тут сидіти, спостерігати, але й буде готувати нам шашлики для наступних лицарів, які вже виходять з казарм.
Yes, my lord. As you wish. We are
От слухай, катапульта приїхала. Хлопці, розберіться з нею негайно. Я бачив, тому що тут хтось стрельнув. Чи то наша баліста стрельнула. Все дуже добре. Замовляємо ще лицарів. Балісту підводимо. Я думаю, тут можна висуватися, але для цього потрібна розвідка. Тому летиш сюди, прямо хрест-нахрест облітаємо мапу. Бачиш, тут патрулі орків. Подивіться, вони можуть звідси приходити до нас. Це не входить до наших планів. І тут є ще один міст. <laughs> Хе-хе-хе, мапа така, знаєте, схожа на дуельну.
under attack.
Ага, під атакою ми. Нічого, зараз нас гном все підсвітить, і ну, треба цей загін підсилювати, щоб вони могли атакувати. Я думаю, їх або тут лишати трьох, щоб вони могли тут добувати.
Yes. All right.
Звідси можна вже трьох рабів перевести сюди.
All right. Okay.
Бо тут же копальня завершується. І накліпати ще трохи лицарів. Хлопаки, готові до бою? Я думаю, у вас тут така пачка, що ви насправді готові. Це буде група номер 2, і це буде передовий наш загін. Тільки треба не забувати. Можна загрупувати мені? Не можна, на жаль. Я перемикнувся, до речі, на інший Warcraft, тобто на класичний. Це GOG-версія. І в ньому не можна деякі речі робити, які ми робили в Варгусі. Але я думаю, нам, в принципі, вистачить одної пачки лицарів, щоб тут здолати всі перешкоди, які нам орки підготували. І тому перший загін одразу йде в атаку. Тут їх всіх розвалює просто їм кабінетуси. І знищує їм казарму, в якій вони ще нічого не встигли побудувати. А ми ще трохи лицарів викличемо, а? У мене перебір вже. Я думаю, ми другу флангову атаку підготуємо. Класична атака флангова Фіцджеральда буде, так? І ще розвідку нам трошки зробить наш дворф. Що ти? Ти тут щось бачив неприємне. А, оцих. Ого, в них тут великий загін. Оцей загін готується до атаки. Нам треба підготуватися. Не допустити, щоб вони на нас здійснили напад свій підступний. Тому... А, я не можу нічого будувати, тому що ферм в мене не вистачає.
Yes, Lord. Okay, Lord.
Давайте, хлопці, ще декілька ферм.
All right. What is it?
БФ, БФ. А ви, напевно, переставайте тут добувати, йдіть сюди добувати ліс. Що нам ще потрібно? Які грейди? Грейд на атаку обов'язково. Тут загін впорався, і вони можуть трошки перегрупуватися. Я бачу ще один барак супротивника. Ми без розвідки, друзі. Атака пішла. Знищить ці Ой, подивіться, великий натовп. Тут дуже багато огрів, і це може бути трохи небезпечно, тому що огри підсилені. Давайте знищимо їх всіх. Але ні, тут не можна так, тут треба підкріплення, їх тут надто багато. Давай хоч одного замочіть, а? А давай оцих троляків по одному будемо мочити. Все, огра добиваємо, цього ні-ні-ні-ні-ні, ми йому дамо зараз прочухана і знищимо другий барак. Що по розвідці, прошу доповісти. Ага, ого, тут нам потрібні будуть балісти, подивіться, бо вони непоганий захист побудували. А ну, Джимбо, лети сюди. Слухайте, величезна база, дуже багато орків. Не така вже й велика, одна катапульта є. Значить, і тут ще щось. А, і тут ще блокпост з катапультою. Ой, і знищили мені нарешті цих хлопаків. Ну, я думаю, оцей загін зможе тут впоратися. Це загін номер 2. І тут ще є одна копальня. Це якби ми затормозили. Першим чилом знищуємо. Все, і тут тусуємося. Тут у вас буде, хлопці, задача hold position. Потрібно підкріплення, кричить лицар Джеремі. Тоді ми беремо Біллі, Джиммі та Антоніо, і вони йдуть сюди. Прямо тут мені бабахнуть барак, а вони не зможуть тут бараки побудувати. Десь тут вони це зроблять. Грейди. Я думаю, треба балісти навіть підсилити. Захист я лишаю про всяк випадок базовий. Що можна ще декілька таверок побудувати, якщо вони насміляться на нас нападати. Таверки, до речі, можна зачиняти фермами. Ось сюди. Стрільців можна рейнджерів вже готувати, слухайте. Бабки є, в принципі. Давайте зробимо одного рейнджера. Він буде очолювати цю групу. І ми можемо ще додати трішечки найтів, напевно. Хлопці, прийшли, ваша задача тривіальна просто. Три бабахнути мені бараки, щоб я міг тут швиденько три балісти, щоб вони могли підтримати хлопців. Тому що тут треба позиційно атакувати. Тобто гурт один, наприклад, буде заходити з півдня. Одразу буде битися тут. І вони тут так просто не зайдуть, бачите? Хитро побудована операція. Да, йому тягла. Відступіться, хлопці, там тому що катапульта. Hold position тут, ви пробиті вже. Лікуватися в цьому Варкрафті поки що ми не можемо, бо ми не можемо замовити лицарів. Job's done, хлопці, так? Що ще можна зробити? Можна їх ще забудувати, наприклад. Але я не думаю, що нам це потрібно. Тому ви, напевно, тут будуєте lumber mill і будете добувати ліс. Просто.
All right.
А тут ми, напевно, три балісти. Я чую крики якісь. А, тут мені повбивали лицарів. Подивіться. Гурт 1 зазнав поразки від якоїсь нещасної катапульти. І тут, слухайте, ще огр бігає. Зараз ми... Тут не можна вриватися вже. Цей гурт має бути стояти тут на патрулі, напевно. Балісти готові? Балісти дуже довго робляться і що не дуже добре. Тут прохлаждається в нас молодий чоловік. Давай доцей і добувай ліс нам тут. Ми вирубаємо всі ліса. А рейнджерів можна, до речі, загрейдити. В них буде видимість більша, наймаксимальніша, здається, сила луку і точність. Але нам це сильно не потрібно. Нам потрібно всього лише три катапульти, які зможуть тут підтримати наших вояків. І ми можемо навіть тут замовити ще трьох коників і все. Катапульти група 3, ви група 1, напевно. Група 1 перегруповується і тримає позицію номер 1. А тут ми атакуємо. Як це зробити? Attack ground сюди прямо. Робимо залпи, напевно, зносимо цю вежу. Чик. О, ні-ні, відступайтеся, хлопці, ви щось сильно взялися. Сюди. Раз, два, три. Група 1 на підкріплення. Все. Група 3 трохи під'їхала. Можете звідси щось постріляти? Можете? Хе-хе-хе, можемо їм економіку знищити трохи. Це нас не сильно цікавить. А ну, Джеремі в розвідку. Значить, ви hold position. Джеремі, повертайся, будь ласка. О, Джеремі вбили. Не дуже весело. Значить, треба підкріплення. Підкріплення вже тут. І група 1 в нас оновлена. Давай ще, напевно, декілька баліків, може, ще арчерів зробимо, бо бабки є. Так, ви всі, хлопці, будете тут hold position. У нас є розвідник, тому що він буде виманювати. Буде виманювати. Опа. Так просто вони не дадуть виманити це все. Подивіться, тобто ми маємо це все виманювати. А ну давай знищи мені оцю штуку. Ні-ні, таки відступися, бо група 1. Я боюся влітати насправді, тому що зараз буде тут купа мала. Подивіться, скільки огрів повискокувало на мене. Зараз можна це все повтрачати, всі наші здобутки. Я втрачаю дуже велику кількість лицарів. Вони відступаються, і три балісти розуміють, що треба атакувати строго оцю штуку. А ще треба обов'язково курган огрів знищити, тому що орки можуть там огрів будувати, а нам це не потрібно. Підкріплення вже тут. Але це рейнджери, вони зайдуть з флангу, от до групи 1 приєднаються. Курган огрів ми знищили. Що ми ще можемо знищити? Ми можемо пальнути сюди, напевно. Опа. Можемо стріляти десь сюди. О, на наших нападають. Подивіться. Троляка тут підійшов. Троляка забіяка.
Ця група явно не впорається тут. Це така група підстраховочна буде, вона зайде збоку от сюди. Мені тому що треба, щоб ця баліста знищила оцю катапульту. Бо тут ми вже обстрелюємо. І сил у мене не так вже багато. Я думаю, треба збирати все, що є на базі. В принципі, ліміти в нас ще доступні. Замовляю ще лицарів, бо ці можуть вже вриватися потрошки. Але треба їх так увірвати, <laughs> щоб ніхто не загинув. Хлопці, перегрупуйтеся, будь ласка, стрельніть сюди, а? Чик. Все, відступіться, група 1 знищує орків, які пробують напасти на наші катапульти. Відступіться, кажу хлопці, вас же застрелять просто тут. Орків подолали, постояли, третя група нападає сюди. В цей час на групу 1 було здійснено дуже підступний напад. А чи встигли ми? А ми встигли тут знищити, так як має бути. Знищити їм тепер казарму. Я думаю, ми зараз переможемо. Орк вже бігає, пробує щось метушитися, а наші лицарі вже влітають на базу до супротивника. І бачать, що це все, тут більше крику було. Все. Значить, дві балісти сюди. Нам потрібно, знаєте, ще щось? Обов'язково нова флай-машина, тому що орки можуть десь заховатися в лісах. Всі інші йдуть в атаку. І навіть селянин Більбо йде. Я навіть тут забув, до речі, ми можемо вже Cannon Tower робити. Вони стріляють сплешем, як катапульти, але, не знаю, не сильно вони потрібні. Селяни бігають, тут можна було ще щось подобувати, тут все добре. А, і тут ми вже вичерпали всі наші ресурси. Ну, нічого страшного. Що в базі орків? В базі орків страшне. Страшна паніка, бо ми тут ще можемо добудувати вежу, власне. Хлопці, в атаку, катапульти в атаку. Ви в атаку. Ви, будь ласка, сюди. Будуєте тут, не знаю, будуєте тут власний lumber mill. І будемо тут ми добувати дерево. А тут я роблю стрілецьку вежу ще. І будую тут свій власний town hall. Це буде наша база, хоча тут немає нічого нам додаткового потрібного. Розвідник, ви готові? Трошки облетіти мапу, якщо десь орків ми пропустили, от тут можуть вони бути, насправді, в лісах. Здається, ми перемагаємо цю операцію. Окей. Ха-ха, ось вони, знайшов їх розвідник. Подивіться, вони заникалися тут, вони хотіли ще звідси дістати золото. Але наші лицарі вже попереду, і вони зараз їх знищать просто. Орки, до речі, їх можуть ховатися вони в копальні. Це тут, здається, перемога. Треба ще перевірити насправді, може ще хтось десь лишився. Ні, перемога. Save game, шоста позиція. Позиція шоста. Робимо save.
І дивимося наш рейтинг, і на цьому ми зробимо маленьку серію, тому що я хочу подивитися, як цей Warcraft записується. Є проблеми трошки з розширенням в ньому. Ми точно будемо проходити повністю саме цю версію, тому що я чому на неї перемкнувся, тому що мене замахали кращі в Варгусі. Так, капрали мені дали звання, ми билися супроти клану чорних якихось зубів, і наступної місії ми завершимо другий акт Варкрафту, перейдемо в третій акт, акт зради. В кампанії Альянсу дійсно буде зрада. Дякую всім за увагу. Warcraft 2 продовжується на каналі. Зараз я подивлюся, якщо все окей запишується, то я постараюся вальнути як можна більше серій, щоб ми швиденько пройшли основні кампанії і перейшли до найбільш солоденького, власне, по той бік темного порталу. Дякую за увагу і побачимося.